Доброго ранку, прийшов, прийшов, я прийшов, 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 да, да, прийшов, прийшов. Молодці, заспокоїлись, молодці, чекаємо, чекаємо. Молодці, заспокоїлись, молодці, чекаємо, вчимося чекати. Молодці, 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 молодці. Дивіться, як їсть дівчинка і як їдять хлопці. Не пихаємося, не пихаємося. Того, що спочатку вони штовхають друг друга, потім проявляють агресію. Такого допускати не можна. Потрібна ваша присутність, щоб до їди в собачок не було агресії. Це дуже важливо. Зараз дочекаємося того моменту, коли каші буде геть мало, і агресія повинна проявлятися, тому що вони ще маленькі, ще не розуміють. І я вам покажу, як її устраняти. Так, я так розумію, дівчинка відійшла, наїлась, хлопці також наїлись, агресії нема. Але дивіться, якщо є в когось агресія, устраняємо того, хто нападає. Просто можемо взяти за шкірку, що так не можна, або зробити бар'єр. Ну, краще за шкірку. Таким чином він зрозуміє, що він наказаний і більше так не буде. Ти наїлась?